Сторінка двадцять, параграф чотири. Географічні координати. Географічна широта. Уявіть, що ви заблукали, зв'язок відсутній, і поруч немає нікого, щоб запитати дорогу. Як з'ясувати, де ви перебуваєте? Як не дивно, для цього потрібно лише два числа. Відкриємо їхню таємницю. Географічна широта. Відстань певної точки на північ або південь від екватора, виражена в градусах. Максимальна відстань від екватора до полюса становить дев'яносто градусів. Тому й широта може мати значення від нуля градусів на екваторі до дев'яноста градусів на полюсах. При цьому в північній півкулі широта буде північною, а в південній півкулі – південною. Визначити географічну широту точки означає з'ясувати, на якій паралелі вона розташована. Розгляньте навчальну карту півкуль в атласі. Паралелі проведені через десять градусів. На краю кола півкуль, це рамка карти, розташовані цифри, які вказують відстань від екватора в градусах, широту, що відповідає тій або іншій умовній лінії. Усі точки, розташовані на одній паралелі, мають однакову широту. Як визначити широту, якщо потрібна точка лежить між паралелями, проведеними на карті? Для цього потрібно дотримуватися такої послідовності дій. Перше. Знайти найближчу до об'єкта паралель із боку екватора та визначити її широту, значення на рамці карти. Друге. Визначити величину відрізка меридіана від цієї паралелі до об'єкта. Третє. Додати отримане число до широти паралелі. Четверте. Уточнити, у якій півкулі, північній чи південній, розташований об'єкт. Дописати поряд із числом північна широта або південна широта. Географічна довгота. Для визначення місця розташування об'єкта на земній поверхні необхідно знати не тільки географічну широту, але й довготу. Географічна довгота – відстань певної точки на захід або схід від нульового меридіана, виражена в градусах. Усі точки, через які проходить нульовий меридіан, мають довготу нуль. Нульовий меридіан ділить Землю на західну і східну півкулі. Меридіан, протилежний нульовому, має довготу сто вісімдесят градусів. Отже, довгота і у східній півкулі східна, і в західній західна може змінюватися від нуля до ста вісімдесяти градусів. Зверніть увагу, на навчальних картах півкуль межі східної і західної півкуль проходять по меридіанах сто шістдесят східної довготи і двадцять градусів західної довготи. Це зроблено для того, щоб материки Євразія та Африка не опинилися в різних півкулях.
Визначити географічну довготу точки означає з'ясувати, на якому меридіані вона розташована. Відстань у градусах від нульового меридіана, що відповідає цьому меридіану, довготу, ви знайдете на місці перетину цього меридіана з екватором. Для визначення довготи точки, що розташована між меридіанами, виконайте такі дії. один. Знайдіть найближчий до об'єкта меридіан із боку нульового меридіана. Значення дивіться на перетині меридіана з екватором. Визначте довжину відрізка паралелі від цього об'єкта до меридіана. Додайте отримане значення до довготи меридіана. Подивіться на карті, у якій півкулі, східній чи західній, розташований об'єкт. Допишіть поряд із числом східна довгота або західна довгота. Географічні координати. Перегляньте навчальний фільм «Де ти на землі? Географічні координати» та поясніть, яке практичне значення для людини має вміння користуватися географічними координатами. Широта та довгота – географічні координати точки земної поверхні. Кожне місце на планеті має свої унікальні координати за широтою і довготою. На дрібномасштабних картах визначити географічні координати точки можна лише приблизно. Великомасштабні карти дозволяють установити місце розташування об'єкта з більшою точністю. Наприклад, географічні координати Києва записують так: п'ятдесят градусів двадцять сім мінут північної широти, тридцять градусів тридцять одна мінута двадцять п'ять секунд східної довготи. Отже, градуси поділяють на мінути, а мінути на секунди. В одному градусі шістдесят мінут, а в одній мінуті шістдесят секунд. Погодьтеся, уміти точно визначити положення будь-якої точки дуже важливо, причому не тільки для мореплавців. Географічні координати активно використовують на картах пошукових систем, навігації, на туристичних картах. Вони наявні в геофізичних приладах, супутникових системах позиціонування, джі пі ес-навігаторах та інших інструментах, необхідних для визначення розташування точки. Визначення географічних координат із застосуванням джі пі ес-навігатора лежить в основі геокешингу – міжнародної туристичної гри із застосуванням джі пі ес, яка полягає в пошуку сховів, створених іншими учасниками гри. Географічні координати точки можна визначити на телефоні або планшеті за допомогою інтернет-сервісів. Для того, щоб дізнатися, як це зробити, перейдіть за ку ар-кодом або коротким покликанням. Мої нотатки. Географічна широта. Відстань від екватора на північ або південь до заданої точки, виражена в градусах. Географічна довгота. Відстань від нульового меридіана на захід або схід до заданої точки, виражена в градусах. Широта й довгота – географічні координати точки земної поверхні.